У Тернополі вперше відбувся чемпіонат України з шахів серед юнаків і дівчат до чотирнадцяти років. Участь у ньому взяли понад сто дітей із шістнадцяти регіонів України. Впродовж тижня вони змагалися у класичній грі. Це формат, де кожна партія триває по три-чотири години.
Турнір відбувається за швейцарською системою, тобто зазвичай той, хто переміг в першому, другому турі, зустрічаються один з одним, ніби як на гору лізуть. І в фінальному турі, в дев'ятому, зустрічались лідери сьогодні. І була і в турнірі хлопців, і в турнірі дівчат дуже така щільна боротьба, все залежало майже від результату кожної партії.
У напруженій боротьбі перші місця вибороли Софія Сова з Вінниччини та Семен Величко з Львівщини. Саме вони здобули право представляти Україну на міжнародних змаганнях з шахів, чемпіонатах Європи та світу.
З самого початку я зробила першу нічию, тому я вже не думала, що я стану першим місцем. Але наполегливість та праця допомогли мені стати першим місцем.
Тут було дев'ять турів, була дуже сильна конкуренція. Я навіть ну, не планував <laughs> зайняти місця, але так вийшло, що зайняв. Я готувалася до цього турніру, там повторював дебюти, рішав задачі.
Для Тернополя це перший досвід проведення шахового турніру національного рівня, і його тут гідно оцінили. Тож організатори та меценати сподіваються, що це стане добрим стартом для нових інтелектуальних ігор у місті.
Я дуже вдячна Міністерству молоді і спорту за довіру, за те, що довірили проводити цей чемпіонат в місті Тернополі. Це є такий крок для того, щоб подібного рівня чемпіонати проводилися все частіше у нашому місті.
Ми не повинні забувати за тих молодих людей, ми повинні чимось їх зацікавлювати. Вміння стратегічно мислити, тактично дає можливість їм в житті розвинутися.
Переможців та призерів нагородили медалями, грамотами та подарунками. Але найцінніше, що отримали учасники, це досвід та вміння приймати рішення. Адже шахи – це не лише гра, це школа логіки, витримки й сили думки.